Блекаути прийшли в нові регіони на Росії. Франція відправить військових в Україну. Зеленський озвучив, що змусить Путіна зупинити війну. Мене звати Дарина Трунова. Про це і не тільки далі. Сахалин перейняв естафету від Білгорода і тепер теж любить темряву. Мадяр змінусував ТЕЦ і місто занурилось у блекаут. Щоправда, місцевий губернатор каже, що то не через українські удари, а через обрив грозозахисного тросу, що з'єднує дві підстанції – Південно-Сахалінську центральну та Південно-Сахалінську. Але місцеві щось у це не надто вірять. Здається, почали щось дивне підозрювати. І дуже здивувалися, коли їм ввели графіки відключення електроенергії. Без світла і тепла якось не дуже весело зустрічати так звану С В О.
Ожидали день жестянщика, а пришел апокалипсис. Первый снег принес с собой проблемы посерьезнее гололедицы на дорогах. Где-то в семь тридцать утра люди увидели яркую вспышку в небе Южно-Сахалинска. После этого пропал свет, газ и вода. Начали наблюдаться и серьезные перебои в работе сотовой сети и интернета, поэтому оперативно посмотреть в новостях, что случилось, не удалось. Итак, что же известно к этому часу? Сейчас десять тридцать утра. Сработала система защит на Южно-Сахалинской ТЭЦ один, разделив энергосистему острова на два изолированных контура. Севернее Поронайска сеть запитывает Сахалинская ГРЭС два, и там все в порядке. А в Южно-Сахалинске энергостанция под нагрузку пока не введена. Все произошло именно в островной столице. Аварию ознаменовала яркая вспышка над городом. Затем последовал настоящий блэкаут. На дорогах образовались пробки. Самой проблемной стала улица Сахалинская. На крупнейших перекрестках выставили регулировщиков.
Он еще весь декларатор вечер.
В городе с раннего утра не работают светофоры, но к серьезным дорожным коллапсам это не привело. Дороги сейчас свободные, на работу успели все, но как будто бы большого смысла это не имело. Сейчас уже середина дня, а света до сих пор нет, и работа не очень-то и спорится.
А на Білгородщині ввели таки надзвичайний стан після ударів Зе Ес У. В результаті отримали пошкодження донний водовипуск та обидва затвори, які відповідають за регуляцію рівня води на водосховище. Це вже призвело до зниження рівня на один метр. В селах, що знаходяться нижче за течією, почалося підтоплення. Раніше глава так званого регіону В'ячеслав Гладков заявляв про початок евакуації жителів населених пунктів, які можуть потрапити до зони затоплення. За його даними, це всього лише тисяча осіб.
Чтоб ты понимал, вот эта вот вода течет, тут нету течения. Не должно быть.
Але Росія втрачає не тільки бійців і водосховища, а й колосальні гроші, бо санкції проти Роснефті та Лукойлу скоротять російські прибутки на п'ять мільярдів доларів щомісяця. І це ще не все, бо експорт російської нафти може скоротитися теж майже вдвічі, каже Зеленський, але це лише початок історії із санкціями.
Ми вдячні за ці санкції президенту С Ш А, Роснефть та Лукойл і ще різні дочірні підприємства. Те, що зробив президент Трамп, вдарив дійсно дієвими санкціями по русських. Президент Дональд Трамп дав сигнал Конгресу своїми санкціями. Тепер політично важливо, щоб Конгрес ухвалив власні кроки перед виборами. Через місяць матимемо чітке розуміння впливу санкцій на нафтовий експорт Р Ф після перевірки даних розвідкою. Важливо стежити, щоб санкції не обходили.
Та й дотиснути Путіна можна буде не лише санкціями, вважає Зеленський, а й використанням заморожених російських активів. За словами президента, це буде політична перемога, і сама ідея дуже красива, вона і може спрацювати. Натомість Росія спершу погрожувала Штатам, а тепер вже закликає до миру Трампа. Як санкції почали діяти, так і задня точка почала підгорати.
На Украине именно европейские члены НАТО затягивают вооруженный конфликт, накачивая киевский режим оружием, оказывая ему финансовую и политическую поддержку. Руководство большинства европейских стран всеми силами убеждает администрацию С Ш А отказаться от идеи урегулирования на Украине путем устранения первопричин конфликта за столом переговоров. Но надеемся все-таки, что президент Трамп по-прежнему искренне стремится к разрешению украинского кризиса и сохранит приверженность тем принципам, которые были выработаны на саммите в Анк-, в Анкоридже, причем выработаны на основе американских предложений.
Що думаєте ви, чи бреше Лавров? Напишіть про це у коментарях і заодно підпишіться на наш канал. Але те, що справді звучить смішно, Росія готова дати гарантії безпеки, що не нападатиме на країни НАТО. Про це заявив кінь Путіна Лавров.
Расширение НАТО не прекращается ни на минуту. Вопреки данным еще советским руководителям заверениям не продвигаться ни на дюйм на восток. Причем это делается вопреки взятым в рамках Организации по безопасности и сотрудничеству в Европе на высшем уровне обязательствам не укреплять собственную безопасность за чужой счет и не стремиться к региональному Да и, естественно, глобальному доминированию.
На болотах вже плюються жовчу прямо в камеру, бо розуміють, що все йде на дно. Відповідно, і зарплати пропагандистів теж полетять в трубу. І тепер вони накинулися на ідею французів відправити війська наступного року.
Что касается информации службы внешней разведки России, она тревожная, хотя, с другой стороны, наши военные зарубежную речь, иностранные языки в рациях слушают постоянно на линии соприкосновения, то есть эти иностранцы там есть, мы их уничтожаем. Наши военные продолжат выполнять свою работу.
До цього в Міноборони Франції заявили, що війська готові у двадцять шостому році розгорнути сили в рамках гарантій безпеки для України. Ця заява пролунала наступного дня після того, як вище військове керівництво Франції попередило про необхідність бути готовими до зіткнення з Росією через три-чотири роки.
Ми будемо готові розгорнути сили в рамках гарантій безпеки, якщо це буде необхідно, на благо України.
Також на болотах розуміють, що врятувати Росію та всі її республіки в тому вигляді, в якому вона є зараз, неможливо. Тому пішли зі звинуваченнями до європейців. Шойгу каже, що Росію хочуть роздробити на десятки дрібних держав. Для цього нібито розгорнули найпотужнішу антиросійську пропаганду і атакують історію, культуру, духовні цінності Росії, а ще хочуть розбити братство ес ен де, якого і так ніколи не існувало.
Їхня мета – десуверенізація нашої країни. Вони хочуть поділити нашу батьківщину на десятки дрібних державних утворень, щоб потім підкорити своїй волі, експлуатувати, використовувати у своїх корисливих інтересах.
В той же час Путін, як той загнаний звір, намагається з останніх сил показати свою міць і кидає усі сили на схід України. Його армія посилила свій наступ. Ситуація навколо Покровська на Донеччині помітно погіршилася за останні тижні, коли невеликі російські групи почали просочуватися в місто. Про це пише Financial Times. Видання пише, що нестача людських ресурсів в українських передових бригадах полегшила російським військам виявлення та використання прогалин в обороні. Основні наступальні зусилля Росії залишилися зосередженими на агломерації Покровська-Мирнограда. Але, за словами президента України, ми теж підтягуємо на Покровськ усі сили. За його словами, наразі близько двохсот росіян проникли таки у Покровськ. Їх фіксують за допомогою дронів і знищують одразу після того, як знаходять або як ті відкривають вогонь, видаючи своє розташування.
Покровськ на сьогодні – головна ціль росіян. Вони дуже хотіли, щоб однією з основних цілей був Куп'янськ, але там вони не мають на сьогодні таких можливостей. На мій погляд, такого результату, який вони можуть продати американцям, у них немає. Вони ж їм показують карти уже з захопленим Покровськом, розказують, як вони на Дніпровщині стоять, як вони захопили дев'яносто відсотків сходу України. Це просто брехня.
Натомість Угорщина вирішила створити в Є С антиукраїнський альянс зі Словаччиною та Чехією. Про це заявив головний політичний радник угорського прем'єра Балаш Орбан. За його словами, прем'єр країни Віктор Орбан розраховує на політичну співпрацю з Андрієм Бабішем, який нещодавно переміг на парламентських виборах у Чехії, а також зі словацьким прем'єром Робертом Фіцо. Як думаєте ви, чи щось вдасться цим лідерам, так званим? Напишіть про це у коментарях. З вами була Дарина Трунова. Побачимось.